Всім кіноманам привіт! В даний час відбувається бум фентезі серіалів з історіями з усього спектру, що показують світи, які спокушають нас, щоб дивитися їх. Сьогодні подивимось топ-5 фентезі серіалів, які ви можете одразу додати до списку перегляду, якщо раніше їх не дивилися. А перед початком відео підпишись на канал для підтримки і розвитку каналу. Перший фільм «Будинок дракона». Якщо ви дивилися оригінальну «Гру престолів», і навіть якщо ви цього не зробили, це чудова ідея поринути у всесвіт Залізного трону і побачити, як динаміка сім'ї впливає на політику настільки глибоко, що викликає конфлікти. Серіал з жорсткими сценами та візуальними ефектами не для людей зі слабкими нервами. Слідкуйте за сім'єю Таргарієнів, які борються зі зміною влади та деякими війнами, яких неможливо перемогти у першому сезоні серіалу.
History does not remember blood. It remembers names.
Пісочна людина. Серіал «Пісочна людина» заснований на коміксах, які зібрали сотні шанувальників. Він слідує за головним героєм Морфеусом. Провівши у пастці 100 років, він нарешті звільняється і розуміє, що його інструменти зникли, і людство потрапило в ситуацію, для вирішення якої потрібно понад 10 епізодів. У серіалі чудовий сюжетний світ і створена динаміка персонажів однаково цікаві. Не забудьте подивитися бонусний епізод для більшого задоволення та захоплюючості.
Я не спинюсь. Я хочу, щоб цей світ
У пеклі.
Твої очі за тебе скажуть кожну гадку, кожне відчуття.
Мої діти не блукають серед смертних, убиваючи їх задля втіхи.
Гадаєш,
Сни і кошмари не створені для явосвіту.
З'ясували, що я створений.
Думала покинути все це. Але така вже робота. Я встигаю.
Але все змінилося.
Сни не вмирають.
Став схожий на мене.
Скажи нам, яка влада у снів?
Добрі знаки. Цей серіал створений і написаний Нілом Гейманом і заснований на його книзі, написаний разом з Террі Пратчетом, є сумішю фентезі та міфології. Сюжет слідує за метушливим ангелом Азірафаелем і волелюбним демоном Кроулі, оскільки вони утворюють малоймовірний дует, що вирушає на землю з місією, щоб зупинити Армагеддон, що наближається. Вони шукають Антихриста, який живе у 11-річному хлопчику, не підозрюючи, що він наближає кінець. Тінь і кістка. Серіал «Тінь і кістка» розповідає про сироту Аліну Старкову, яка випадково виявляє, що має достатню силу, щоб подолати каньйон, прірву землі, де нічого не росте, весь час темно і кишить істотами, відомими як волкраси, які харчуються людським м'ясом. Коли Аліна приєднується до ордену, відомого як Гриша, вони навчають її тому, щоб стати однією з відомих як заклинання сонця, і об'єднуються з Дарклінгом, щоб об'єднати Равку, націю всесвіту серіалу. Однак у кутку ховаються правда та зрада.
А потім ми побачили яскравий спалах.
На мені. То хто ж ти така?
Я картограф, сер.
А завершує топ-5 фентезі серіалів «Відьмак». Відьмаку заплатіть карбованою монетою. Серіал наповнений неймовірним акторським складом та гарними декораціями, розповідає про мисливця на монстрів, відомого як Відьмак, якого звати Геральт із Рівії. Чергуючи тимчасові рамки, історія показує, як мисливець на монстрів заводить несподіваних друзів, спілки, які закінчуються зрадою, кохання, яке завжди здається втраченим, і обіцянку, яку він, схоже, ніколи не зможе стримати.
Хаос найнебезпечніша річ у світі. Але без контролю він тебе вб'є. Вони прийшли по неї.
Без тебе я не зможу.
Неважливо, що ти вибереш. Все одно скупаєшся в крові.